Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами дивимось красиві ізраїльські прикраси. Щось так мене вийшло, я не спеціально, чесно, але щось у нас сьогодні самі адуляри. Давайте дивитися самі адуляри. Може, щось і буде ще, але в основному адуляри. 1150 гривень. Ось така моделька. Тут адуляри от такі вони тріщинюваті. Ну, вони такі, знаєте, з такою структурою, як у звичайного кварца або цукрового кварца. Прям багато таких всередині включень. От, в принципі, ногтиком я не відчуваю, от, щоб воно чіплялось. Може десь і є, але я не бачу. От такий камінець. Але вони тут більш-менш крупні і такі яскраві, красиві. Можливо, комусь сподобаються. 1150 гривень вартість і довжина 5 см разом з нашою ось такою шпилечкою, такий замочок. І саме до цих сережок є зараз каблучка, покажу яка. Каблучка 1050 гривень у розмірі майже 19. Ну, нехай буде, скажу 18,8, боюсь помилитися, бо тут шинка, бачите, не така вузька. Каблучка класна. Тут трошечки спокійніше адуляр, ніж в сережках. Він тут і не прозорий, і такий, але переливчик він має. А ось це мережево, воно однакове. І в сережках, і в каблучці. А самі адулярчики трошечки зроблені по-різному. 1050 гривень каблучка і 1150 гривень сережки. Ось такий може бути ізраїльський набор. Схожий на наш, але в нас було без камінців. Ну, не тільки адуляри, ще трошечки лабрадору. В нас буде 1700 гривень. Ось такі сережки. Тут темний лабрадор і зверху перлинка. Темний перелив має, але не сильно. Вони відносно не важкі, тут грамів 8 на обидві, 6 сантиметрів довжина. Так виглядають позаду. Бувають ще модельки такі самі з кіанітами. От можна нам спробувати замовити. В ізраїльських прикрасах камінці в основному, ну, не дуже охайні. Ну, воно то і видно, що тут вартість не така висока, тож вони не переймаються цим. Тож, бачите, десь є якісь неідеальні моменти. Можливо, десь клей видно.
Цей напівпрозорий, але з невеличкою ірізацією. Цей трошечки темніший, але з такою синьою ірізацією. Так, будь ласка, <laughs> дивіться уважно, що я показую. Я стараюсь кожен момент говорити, щоб потім ви, ну, щоб ви зрозуміли, що я вам хочу запропонувати. Ой, далі каблучка мені самі сподобалась. Чого? 18 розмір, нехай 17,8, тут так само широка шинка. Тут класний такий ободочок, бачите, він такої структури цікавої. І ось такий квадратний гранат. Гранат закритий, він виглядає темним. Візеруночки ось ці у нас частково затемнені, ну, тобто виглядає як сіре. Приблизно ширина 8-9 мм. Ось така каблучка. У мене останнім часом пальчики <laughs> трохи більше стали. Можливо, це не літо, я не знаю. 1350 гривень вартість, тут 9,2 вага. Лабрадорчики 7,8, 1400 гривень, 7,8 грамів вага. Ось така булавочка, шпилька. Яскраво жовті лабрадори, точніше, жовто-зелені, різних таких форм. Буває модельки із адулярами, але от саме ця модель чогось мені більше подобається з лабрадорами, то що лабрадори, ну, в них більше там всяких там синіх, зелених, жовтих. От. Чогось, мені здається, цікавіше так. Але, бачите, вони от різні. Типу такі зовсім по-різному зроблені. Ось такі лабрадорчики, не такі великі, не маленькі. Це у нас скільки? 2,4 або 3,4 разом з вушком нашим. Далі в розмірі 17, 17,8. 17,8. Що мені все йде на руки 17,8? Адуляр 1250 гривень.
Можливо, 17,5, 17,8. Ось так, трошечки за кільцеміром не дотягує до 18. Тут приємна така шинка, така не тонка. Адулярчик, ну, на мій смак, то він майже ідеальний. Тут немає особливо якихось включень. Хоча останнім часом я люблю трошечки прозоріші. Тут такий приємний блакитний колір, спокійний. Така ще форма. Спробую зараз рівно показати. Ще лабрадори легенькі. 5 грамів тут буквально на обидві. Такі лабрадорчики цікаві, але десь моментами не ідеальні. Десь по краям трошечки є. Ну, воно, як і всі камінчики, в принципі, у цих виробників в основному такі. 900 гривень вартість ось такі сережечки. Вони легенькі, просто типу камінчики і все. Жовто-зелені ці. Ви зрозуміли, <laughs> продовжую. В розмірі 18, тут уже чітко 18, 550 гривень. Це, як його називають, сапфірін, блакитний агат. У мене десь, я бачила, ще кулончик є індійський, треба буде вам нагадати, що в мене таке є з цим камінцем. О. Такий блакитний агат. Невеличкий, тут міліметрів 11, це такий повсякденний варіант, тоненька шинка, 550 гривень вартість. Бурштин у розмірі 17,5, він не оброблений, він такий, можна сказати, природній, от який він є. 17, а ну давайте зараз подивимось краще разом. Ну, я б сказала 17,8, 18 на мої відчуття. У нього розмір. 950 гривень. Ось такий. Ще раз нагадую, що він не оброблений. Тут є свої природні моменти. Але така форма, він, знаєте, виглядає як різьблений і виглядає, типу, як два шматочки поверху, але тут донизу він гладенький. Угу. І хотіла сказати, що цих бурштинів у нас сьогодні мало, але є ще дві пари сережок.
Одні сережки жовті, вже покажу разом, а ви там собі вирішите, підходить воно чи не підходить. Воно таке соковите, як лимончик. Ось ці 1350 гривень бурштин. Ось такий замочок, вони прикольні такі, цікаві. Тут так бурштин цей зафіксований. Ось так позаду. Такі ці модельки в них бувають з різними камінцями, але якщо там адуляр чи той кіаніт, вони в такій круглій оправі або овальній. Здається, кругла все-таки, але я зі своєю пам'яттю не буду брехати. Так, і 6 см загалом довжина, вони, в принципі, легенькі, того, що камінці, бурштин, вони майже що не важать. 4,1 загалом вага. Якщо там з іншим камінцем, там буде грамів 5 одна сережка. Такі, так, запуталась, то зараз понарозказую. Так, ці 1350 гривень сережки. І наступні ось такі манюнькі. Вони такі, знову, мені кажеться, <laughs> вони нічого не важать. Ось ці 1150, тут приємна така маленька квіточка. Ці хоч і менше, але щось вони мені як більше подобаються. Такий красивий прозорий бурштин, він подібний цитрину. І трошечки, може, десь включення, такий колір в нього насичений досить. Я думаю, щось, хто любить бурштин, будуть ними задоволені. Десь є свої моменти, але вони, повторюсь, є у кожній прикрасі. Це дуже, <laughs> дуже рідко, щоб щось було ідеальне. Так не буває. Як і у індусів, у них часто. Так, 4-5. В Таїланді трошечки по-іншому, бо в них там все замазюкано цим або родієм, або вони ще срібло покривають сріблом високої проби, тоді воно таке, як блискуче срібло виглядає. Тож там не видно якихось нюансів. А тут, от коли саме срібло, так, це я про що розмовляю? Я про камінці розмовляла, перейшла вже на срібло. Ви зрозуміли, що десь є якісь моменти, вони не критичні, але вони не підійдуть, якщо вам потрібно все ідеальне. Так, і хотіла сказати, що цей бурштинчик буквально півтора десь на один, але він же ж не рівний. А той минулий в нас трошечки більший.
Ой, наступна каблучка мені дуже сподобалась. Навіть мені схотілося її вдягти і кудись в ній йти. 17,5 розмір, вона широка. Тут маленький-маленький гранат. Ось такий. Золота накладочка маленька, але приємно, що вона є. 1400 гривень вартість. Воно, типу, знаєте, як з кількох таких каблучок, обручок зібрано. Типу, в тому і сенс, що ніби ви не чіпили одразу все, що у вас є в шкатулці. Але це модно, особливо під манікюр, не під такі ногті, як у мене обскубані, але вони мені зараз не потрібні. Тут я одразу сама не помітила, тут білі фіаніти. Червоний маленький гранат, а тут білі фіаніти 3 штучки. Все інше тут розочки, ось ці, типу, як равлики. Ось так. Так, все, я вибачаюсь, <laughs> 10 разів нацепила. Так, ось такі сережки, адуляри. 1250 гривень. Тут приємні такі адулярчики красиві. Ну, тут немає якихось таких сильних дефектів камінця, хоча я б не сказала, що це дефект. Тут він більш як однорідний, красивий, блискучий, десь є включення всередині, але вони не йдуть на, як це сказати, назовні, не мають виступу. От, класна поліровка в камінця, в принципі, 5 сантиметрів довжина. Ось такі адулярчики. Одні сережки є 9 грамів, вони ось такі вісюльки незвичні, такі в стилі етно. Адуляри тут цікаві, 1800 гривень вартість, ось такі замочки. Ізраїльські зробили як не наші. Оригінально, оригінально. Прикольні тут замочки, це вони підійдуть, ці замочки для тих, ой, вибачте, в кого таке крупненьке вушко, крупненька мочка або високий прокол вушка. От ці замочки, вони якраз для такого випадку. Самі адуляри невеликі, вони міліметрів 9. Вони закриті позаду, не просвічують, але воно все одно видно, що вони напівпрозорі. От вони такі, як фіаніти, тож вони повністю світяться. Я маю на увазі по прозорості своїй. Ой, так, я вже ногу відсиділа. Угу. Кому ж мені пожаліться, як не вам.
Самі адуляри, ще раз повторюсь, світлі, красиві, хоча і невеличкі, але загально при цьому, як це сказати, об'єм сережок більш такий вже <laughs> йде до масивного. І наступні сережки мені також дуже сподобались. 1350 гривень. Тут лабрадори і відкриті червоні гранати. Ну, точніше, це гранат Альмандін, він відкритий, він світлий, не кольору стиглої вишні. Скоро вже вишні з'являться. Будемо з вами варити компоти. Красивий лабрадор, щось мені на нього також хочеться говорити адуляр. Шкода, що він такий маленький, що його важко роздивитись. Тут міліметрів 7, 8, 8 є. От бачите, от якби він був велетень-велетень, але велетні вони також не завжди ідеальні, не завжди то в них все добре. Тому мініатюрні це в самий раз. І гранатики будуть ось так просвічуватися, якщо волосся не буде їх прикривати, будуть красиво виглядати на вушках. Так, ці сережки 1350 гривень, 4,5. Довжина, вони не важкі, я їх, в принципі, 6,5 грамів. Хотів сказати, що можна не зважувати, бо там нема що зважувати. Тепер у мене залишилася яка історія? У мене залишився гранат, я дивлюся, і щось в мене вже немає часу, щоб вам показати комплекти. Мені дуже вам ще хочеться показати комплекти. 17,8. Ось такий класний перстень з гранатом кругленьким. Гранат закритий, але видно, що він гранат, він так, я не знаю, він як оцей радянський рубін, такий червоний, соковитий, приємний. У мене просто тут ще лампочка, ну, це на дворі, <laughs> як сонечко посвітить, то буде його видно. Скажімо так, тут золота накладочка є. Вартість 1400 гривень, воно реально класне, я б сама б таке носила. Ось так. Це, знаєте, як якась квіточка така, є така квітка. Булька все в шерсті в мене, дівчата. Ще й останнім часом щось їй придумалось на столи лазити. Я маю на увазі там, де ми їмо. Хоча раніше такого не робила. Ох уж ці коти.
Так, ми з вами зрозуміли. Тепер у мене лишилися набори, які я вам хочу... Ні, десь щось я не додивилась. Ладно, з каблучкою окремо, то я ще потім покажу те, що залишиться. А зараз показую набор. Набор вартість 2650 гривень. Ох ти! Каблучка в розмірі 24. Ось така маленька каблучка. 24. Далі, ой, секунду, так, сережки і підвісочка на шнурочку. Ось так це виглядає. Ось так. Тут, я чесно скажу, я не можу зрозуміти, чи це адуляр, чи лабрадор. Він більше схожий на адуляр, але, скоріше за все, це також лабрадор. Він як сірий, як темний адуляр виглядає. І каблучка, вони всі майже ідеальні до кольору. От поки в нас так воно і лишається, я маю на увазі, що поки в цьому форматі не роз'єднується. Далі вже будемо дивитися от, бажано комплектом. Ось такий варіант. Це 2650 гривень цей набор. Другий трошечки дорожчий. Зараз будемо дивитися другий. А, замочки ось такі шпилечки. Тільки тут вже маленькі шпильки, такі вісюльки, вони прикольні. Ось так. І другий комплект у розмірі 18,7, 2800 гривень. Тут вже видно, що це адуляр. Такий насичений він, як сказати, блакитний. В сережках тут додатково шпінелька. І підвісочка ще також є. Покажу, що не дістала, вибачте, підвісочку. Тут шнурочок ось такий гладенький. Можна, якщо у вас є чокери з топазу або шпінелі, вдягти ось цю підвісочку на чокер або на синій, якщо є щось синє. Ось такий вийде комплект. Це в нас уже останнє. <laughs> Я вас трошечки підзамучила. Це ось такий варіант набору. Закритий камінець, але бачите, він хоча й закритий, він такий пш. <laughs> Ви зрозуміли, сильно такий яскравий. І в розмірі 18,6 ось така самотня каблучка з адуляром.
Бачите, тут як всередині воно. Так його не видно, а так видно. Він такий, як водичка, такий, як світлий, такий красивий перстень. Тут камінчик трошечки більший, ніж в наших наборових комплектах. Розмір каблучки виглядає ось так: 18,7, 18,6. Вартість 1000 гривень. Ось такий адулярчик. Сам адулярчик тут 1 см, він підійде до наших сережок ось цих з вісюльками, які були. Всім дякую, що залишаєтеся зі мною. Вибачте, трошечки затягнула. Я люблю, коли відео зараз коротше. Всім бажаю гарного, приємного дня. До побачення. Бачите, всередині як така димка ще.